Добрий ранок, шановні друзі, Адвокатське об'єднання «Суді» на зв'язку. Сьогодні продовжимо діалог стосовно помилок, що можуть виникати під час укладання договорів, але поговоримо про специфічний, найближчий, мабуть, для мене договір. Це договір про надання правничої допомоги, що укладається між клієнтом та адвокатом. Чому саме ця тема? Бо декілька днів тому знайома надала на вивчення договір з її адвокатом та коментарем, що їй не подобається те, як саме працює адвокат, тобто не покроково, а концептуально. Чому не подобається? Бо в договорі зазначено, що начебто спочатку погоджуються дії, погоджується вартість, сплачується вартість, потім виконується робота. По факту адвокат щось там робить, нічого не розповідає клієнтові, грошей не бере. А ось нещодавно набрав і сказав: ми завершимо, я зараз буду виставляти рахунок. Шановні, давайте, будь ласка, договоримося, що в договорі вашому між вами та вашим клієнтом має бути хоча б гранична сума, після якої має бути укладена додаткова угода. Я розумію, що неможливо наперед передбачити всі витрати, що можуть виникати під час виконання цього договору. Хоча інколи, звісно, можна. Так хоча б зазначте граничну суму. Тобто досягли цієї суми, адвокат повинен укласти додаткову угоду. Інакше буде рахунок, будуть суперечки, мабуть, будуть навіть якісь там судові спори, негаразди. Навіщо воно вам все це потрібно? Мирно, на початку роботи визначилася, обмежилася і працюємо. Всім гарного дня і бережіть себе.